Вітаю! Ми в Вінниці. Замовлення у нас сьогодні очередне. Колодязь двадцять чотири кільця. Значить, зайшли ми таким розвідувальним буром. В колодязі піщаний пливун. Води кільце всього. Відповідно, її не вистачає. Значить, зайшли розвідувальним. Біля двох метрів піска ще йде під кільця. У цьому піску має бути вода. Ми відкрутили такий бур і поставили широкий бур. Їм зараз розбуримо. Вже раз розбурив, ще раз проженемо. І отак зробимо два з половиною метра. два метри тут є. Ще пів метра наростимо фільтра. Ну, я думаю, десь отак він буде в пісок загнаний. Тут десь два десять. І з цього піска буде поступати вода у фільтр, заглушений знизу. Але обсадить мало. Потрібно потім подати води туди, в цю скважину, щоб вскрити водонос. І іноді навіть не один раз. Ну що, успішно обсадились, загнали через отакий вантуз. Промили весь ствол скважини бочечкою води. До речі, при промивці ще трошки скважина сіла. Не дійшов я до кінця при обсадці, сантиметрів десять. Викачали затрубне пространство перед промивкою, бульйон наш наведений. А зараз вже качаємо із скважини. Все, водичка вже навіть трошки починає світліти. Отакий водоупор. Отак він виглядає тут. Так, пройшло хвилин десять-п'ятнадцять. Швидко очищається водонос, кстати. Вже практично прозора. Зараз ще затрубне, затрубне пространство трошки покачаємо, виберемо муть. Та й приступимо до монтажа уже насоса. Воду качає тільки із скважини, затрубне не перетікає, десь забило, закоксувало фільтр. Тому обов'язково затрубне пространство треба викачувати і давати змогу стартанути фільтру, щоб забирав, віддавав. Ну, він і так, звісно, стартане при, при виключенні скважини починає підпирати сюди і, і якби розмиває муляку цю на сторони. Але все рівно її треба теж викачувати. Але навіть без скачки затрубного, через що вона так швидко і посвітліла.
Не встигає викачувати із скважини. В общем, буде все тут добре з водою. Що, поїхали подивимося, що там робиться? Віра. Так. Файно. А підніми цю трубу, Артем. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Так, цього треба міняти. Вібраційник наш качає. Не перестає, вже хвилин сорок, мабуть, качає. Ага, вода в колодязі піднялась і майже не перетікає в трубу. Ні, щось, звісно, перетікає зверху. Но нам треба, щоб максимально викачує всю з колодязя. А ну, стоп. Що там, метр? Метр ниже, ниже зеркало спустилось і далі не западає. Ну, ми зараз витягнемо насос і покачаємо тут затрубне, щоб під самий пісок роз... фільтра розкальматувати, скажімо так. Все, прориваюсь. Начинаю качать затрубне. Вібриком вожу понад трубою. І він розбиває ці, цю корочку, яка при промивці образувалась. І вода починає переходити туди. Вона би сама розбилась, тому що з скважини вода піднімається і давить на колодязь. Але краще їй допомогти. Отак його по кругу до самого дна бажано. Ну, ми тут не зможемо докачати до дна. Производительність насоса не дозволить нам викачати в ноль. Але очистити фільтр ми зможемо. Ну що, качаю я тут уже хвилин двадцять. Розкрили фільтр. Вода йде через фільтр.
Верніше, іде із колодязя, із скважини. Ось уже видно бережок. Там сантиметрів п'ять остається, не може, не може докачати сантиметрів п'ять. Ну все, я думаю, більш тут нічого цікавого. Будемо вішати насос уже робочий. Всім пока. Працює насос замовника. Все, городи будуть тепер политі.